Сьогодні ми оглядаємо і тестуємо професійний інструмент від BOSCH для наших маленьких помічників, які завжди щось хочуть допомагати нам, батькам, але не завжди в них є ось такий інструмент під руками. Тому ми сьогодні детально це все покажемо, подивимося, як воно працює. І хочу вам нагадати, друзі, що скоро в нас і Миколая, і Новий рік, і Різдво, так що ось такі подаруночки були би доречними для ваших діточок. Спочатку будемо оглядати лобзика. На перший погляд не відрізниш від справжнього. Всі кнопки вони перемикаються, і обдув робочої поверхні, і фіксація. Є у нас навіть ось така лінійочка, не знаю, напевно, дитині пригодиться. І давай покажеш, як він працює. Покажи спочатку так, що у нас там ось таке полотно, воно ходить, там є підсвіточка, бачите, робочої поверхні. І покажи тепер, як він працює. Ріж там добре. <laughs> Ну, я думаю, що для дітей буде досить цікава така забавка. Далі у нас набір перфоратор, молоточок, якісь ось такі гвинтики антистрес, напевно. Що у нас тут є? У нас тут є пила, є ось таких два брусочка. А ну, дістань ось це. Дюбеля. Ось такі два дюбелька. Ключик навіть працює, дивися, навіть працює ключик. Ну супер. Так, і ось така пила. А тепер товариш покаже, як цим всім працювати. Забиваєте молоточком дюбеля. Інструкція для діток. Далі ось цим самим молоточком можна його вийняти. Але ж ти не зробив отвора. Візьми перфоратора, покажи, як робиться отвір, наприклад, в ось цій плиточці. Давай тако, щоб дітки бачили. Нормально сверли там. <laughs> Да я покажу, що там якісь ще іскри йдуть. А, ну, видно. Є різні регулятори, щоб вашій дитині було цікаво. Покажи ще, як крутиться сверло у нас, що воно все працює. Пальці туди не пхай. І дітям поясні, що пальці сюди пхати заборонено. Шурупокрут професійний, майже нічим не відрізниш від справжнього. Показуй, що в ньому є. В ньому є змінний акумулятор, чи зйомний, чи змінний. Показуй Power Control, це тобто дві швидкості, перше, друге положення. В першому положенні працює ось так, в другому положенні працює трохи швидше. Що в нас далі є? Є реверс?
Є.
Є реверс, друзі! Нічого собі, є реверс. Покажи, що є в ньому підсвіточка. Підсвіточка, бачите, да? Ну, підсвіточка така. Я думаю, коли світла не буде, то будете підсвічувати щось. І покажи, як він працює. Крути ним.
Покажи, що в ньому є. Да, ось, <laughs> ось такий є захист. <laughs> Чи затискаєте там патрона, чи що. <laughs> Ну, я думаю, що для дитини, тобто він виглядає дійсно як справжній, всі функції працюють як справжній, і навіть реверс, і навіть є перша, друга передача. Ну, дійсно буде досить така цікава, класна штука. Да, і ще покажи, що можна змінювати там різні біти, сверла, щоб діткам було весело. Кавова машина від BOSCH для маленьких діточок. Як це все виглядає? Виглядає ось так. Шмат пластику, на який потрібно буде приклеїти усі всі наклеєчки, щоб вона мала якийсь вигляд. Далі що в нас тут є? Ще ось такі наклеєчки, є філіжаночки, ложки. Ну і розібрали ми подивитися, як же вона працює, тому що от сюди потрібно вставити батареючки. Немає в мене ось таких батареючок, чомусь я не думав, що тут у нас три А. І тому, друзі, я вам не покажу, як вона працює, але по суті вона видає якийсь звук. Сюди клеїмо ці всі наклейки, туди я вам показував, вставляємо батареючки, ставимо сюди філіжаночку, натискаємо кнопочку і воно там видає звук. Праска від BOSCH виглядає дійсно як справжня, бачите, розміром з долоню. Всі є ось такі елементи, підошва дійсно виглядає як справжньої прасочки, правда, вона пластикова. І покажи, які є функції. Є ось такий перемикач. Тут перемикач, і в нього ми вже налили водички. Покажи, да, що вона там пирскає. Покажи, на яку відстань на підлогу. Конструктори від BOSCH я ніколи не бачив. Давайте глянемо, що воно таке і чим це діти будуть гратися. Ну, гратися ми ними точно не будемо і розпаковувати далі, а тако покажемо, що ну, це що у нас має бути? Літачок. Тобто, <laughs> ось такий літачок від Боша. Давай далі. Якісь там ключі, викрутки. Ну, я думаю, що діткам буде цікаво. А це у нас що таке? Це у нас якийсь, е, я не знаю, катамаран чи що це таке? Чи, чи це якийсь, я не знаю, що це таке.
Катамаран.
Ватер, бляха, крафт якийсь. <laughs> Так, ну, катамаран, коротше, друзі, будуть дітки гратися. Давай покажемо наступний. Ось цей суперкрутий такий конструктор. Тут якийсь можна будувати гараж там, авто, міняти там шини, обслуговувати, розбирати. Ну, ціле С Т О, як то кажуть. Ну, так покажемо теж, що є в комплекті.
Колеса. Автомобіль.
Автомобіль.
У, автомобіль. Викрутку дали <laughs> майже так, як по розмірам автомобіля. Автомобіль кабріолет. Ну, видно, що його можна там укомплектовувати, збирати. Всі усі такі теж штуки, щоб побудувати своє С Т О. Ну, я так думаю, що діти оцінять, а я вже здоровий дорослий дядько. Ну, мені таке. Тут є інструкція як для діток, так і для батьків, як це все чудо збирається. І всі ось ці, покажи, да, відкрий їх. Наклеючки, треба буде порозклеювати. І детально, як цей автомобіль має у нас виглядати, як це все зібрати. Тобто може навіть бути в різних варіантах. Повністю робочий пилосос від BOSCH. Ну давай, покажи людям, що це таке, який це пилосос. Ну, я вам скажу, ну такий дійсно величенький такий пилосос. <laughs> Виглядає дійсно так, як справжній. Правда, я не знаю, чи в Боша є ось такий саме пилосос. Навіть ролик є, да? А ну попробуй так ним поковзати спочатку, так. Ковзає? <laughs> Пилососив би цілий день, да? Так, тепер ти хочеш показати, що там є... Да, є ось такий резервуар, ми вже пробували пилососити, так. Він дійсно пилососить. Опа, так. Витрушується звідти сміття все, яке ми спилососимо. Ну і давай, вмикай, показуй, як працює. <laughs> Ну, це я не знаю, чи воно працює, ось цей регулятор потужності. Но тут, друзі, все як в справжньому пилососі. Ось такий стоїть фільтр з поролону. Сміття я вже підготував. Давай. Ну, щось там навіть пилососить, друзі. Колеса в ньому є, як в справжньому пилососі, і покажи, який ми лайфхак зробили, тому що, як оказалось, друзі, там йдуть здоровенні батарейочки. Виймай. Покажи. А в нас не було таких батарейочок, тому що ми не знали. І ми взяли ось так їх <laughs> замотали. Тому, я так думаю, якщо поставити сюди потужні такі батарейки, то він буде пилососити значно краще. Це не вся колекція іграшок від BOSCH. Всю колекцію ви зможете подивитися на сайті офіційного дилера BOSCH. Іграшки, що я вам показав, можна придбати у мене або за посиланням під відео. Так що всім, друзі, дякую за таку досить незвичну розпаковочку, за такий тест ось цих чудо-інструментів. І всім до побачення!